Таропрогноз для вас, водолії, дивимося професійну діяльність і за арканом світ хтось, хтось із вас почне нову діяльність, а дехто досягне дуже гарних результатів завдяки своїй наполегливій праці. Особливо плідним буде тиждень у тих водолійчиків, хто працює віддалено і багато спілкується з клієнтами, замовниками та партнерами. Фінансовий бік досить гарний теж на даний час, і карта трійка жезлів віщує процвітання та гарні фінансові можливості в подальшому. За цим арканом завжди йде матеріальна стабільність завдяки тому, що людина з розумом підходить як до заробітків, так і до своїх витрат. Ну, в цей період от саме так. Особисте життя. Жінкам-водоліям імператор показує вашого чоловіка, це про тих, хто вже давно в стосунках. Який цей чоловік цього тижня буде виявляти ініціативу та брати всю відповідальність на себе за всю вашу родину. Цього тижня ви сміливо можете на нього розраховувати у всіх справах. В нього буде такий настрій «все порішаю». Тож користуйтеся моментом. А якщо говорити про атмосферу у вашому союзі, то карта Імператор сприяє всім сімейним справам. Це ясність, це впевненість, прихильність до правил та абсолютна надійність. Вільні водолії сумують за минулими відносинами, які вже не повернути. Нові стосунки не складаються, навіть якщо з вами поряд вже є нова людина, тому що ви прив'язані, прив'язані до минулих стосунків. П'ятірка кубків вказує на внутрішні переживання. Зверніть на це увагу, можливо, вже потрібно відпустити минуле. Важлива подія тижня. Шість пентаклів говорить про підтримку та допомогу зі сторони. Також ця карта вказує, що нарешті вирішиться важлива дуже для вас ситуація. Це про вихід із е, якоїсь кризи. Можливо, це яскраво програється у вільних водоліїв, які важко відпускають минуле.
І порада. Шість кубків. В першу чергу говорить, якщо ви маєте дітки, діток, приділяйте їм більше уваги в цей період. Можливо, їм бракує вашої підтримки. Зверніть на це увагу. А загальна порада – не оглядайтеся назад, не застрягайте в минулому. Живіть тут і зараз, даруйте приємні емоції своїм рідним та близьким і бережіть і їх, і себе. От про що ця карта. Бажаю вам гарного тижня.